Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, вони ж твіттери від компанії Edge, серія DB, модель EDB Pro 37T. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. І також два потужні високочастотні динаміки. Також є монтажний комплект всередині. Ось такі динаміки в металевому корпусі. Розмір динаміка 3,7 дюйма, 95 мм. Потужність номінальна 75 Вт, пікова потужність 150 Вт. Інший динамік абсолютно ідентично, підключається також стандартно плюсова і мінусова клема. Ось така комплектація даних твіттерів. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.